Увагу на попередні парламенти, то ми бачимо, що тільки третє скликання мало 35%. Тобто парламент відносно зважений в плані досвіду. Якщо говорити про оновлення сьомого скликання по фракціям порівняно з шостим скликанням, то ми побачимо таку картинку, що повністю оновилась, і це нормально, «Свобода», як нова фракція, удар на 98%, так як в її складі є депутати, які були в шостому скликанні. Всі решта фракцій мають серйозне оновлення, але тим не менше є досвідчені кадри, які працювали в шостому скликанні. Зокрема, 49% в «Батьківщині», 53% в регіонах, 68% – це позафракційні депутати і 72% – це депутати від Комуністичної партії України. І є в нас старожили, про яких забувати не потрібно. Наші експерти, наші помічники, активісти, в тому числі з Києво-Могилянської академії, нам допомагали встановити цю істину. Зокрема, в сьомому скликанні присутній народний депутат, який мав досвід у всіх без винятку скликаннях, це Юхим Звягільський. Всі решта, як ви бачите, це 12 народних депутатів, які працювали 6 скликань поспіль. Тобто один раз тільки не потрапили в якесь зі скликань. Якщо говорити про законотворчу діяльність та активність, то за півроку ми маємо такі проміжні результати, так як ми розуміємо, що тиждень буквально залишився до цієї визначної дати, але тим не менше. Лідером законоактивності в законотворчості є «Батьківщина» – 523 ініціативи, а на другому місці регіони – 509 ініціатив, на третьому місці міжфракційні – 460. Ми абсолютно усвідомлюємо, що є великі фракції, які мають можливість продукувати більшу кількість законодавства, нових норм, і є маленькі фракції. Відповідно, це тільки статистика, яка нам дає загальне уявлення про діяльність цих фракцій і активність депутатів, які входять до них. Якщо говорити по тематиці, ми потім цю тематику співставимо з тими результатами, які ми маємо в експертному опитуванні. Наскільки, які очікування були, а це реальні результати роботи народних депутатів. На першому місці законотворчість стосувалася теми грошей, економіки, бюджету тощо. 492 ініціативи. На другому місці це тема управління, державного управління і політики – 401, і третє місце – правоохоронна система, судочинство, боротьба з корупцією. Зовсім непогано, але зважаючи на нашу тему нашої наступної панелі, зовнішня політика – тільки 14 ініціатив. І зрозуміло, не всі вони поки що прийняті. В розрізі фракцій «Батьківщина», регіони подібні своєю тематикою. 26% законодавчості законопроєктів, ініціатив «Батьківщини» – це економіка і гроші. В партії регіонів це також топ-тема – 39%. Позафракційні якраз більше продукують законодавство на тему соціальної політики. Свобода, екологія і довкілля на першому місці, економіка і гроші знову ж таки на першому місці в комуністів, правоохоронна система в удару, політика і управління міжфракційне.
47%. Якщо переглянути загальну статистику і дані по топ-темах всієї законотворчості, то ми бачимо, що є певні схожості, випадає дещо тільки «Свобода», перепрошую, в різних фракцій. Але найцікавіше, що ж стало законами і що було легітимізовано в парламенті. Відповідно, дещо статистика інша. І ми бачимо певні інституції, які в більшій мірі виявляються впливовими і ефективними в законотворчості. ОПОРА відкинула 217 ініціатив, тобто це статистика щодо змістових і політичних рішень. 217 ініціатив стосувалися призначення виборів сільських, селищних, міських голів, скасування реєстрації кандидатів, перепрошую, депутатів, які пішли працювати в уряд, призначення і звільнення суддів, питання, які стосувалися взяття на розгляд, відхилення або відправлення на доопрацювання тих чи інших законопроєктів. Тобто 217, на нашу думку, є формальні рішення, хоча зовсім без них зрозуміло, що ніяк. Але якщо подивимося по структурі впливу на законотворчу активність, то найвпливовішим виявився президент України. 13 законів було проведено, які були подані цією гілкою влади. 10 – це Кабінет міністрів України. На третьому місці ми вже бачимо парламентські фракції. Це ініціаторами і основними авторами є пан Тягнибок Олег та Олександр Єфремов. Тобто «Свобода» і партія регіонів йдуть поруч. І третє місце по три змістових, політичних, впливових законодавчих ініціативи рівно розділили між собою Петро Симоненко, пан Ковальчук, Яценюк та Кличко. Тобто, знову ж таки, можна сперечатись з цими висновками, але тим не менше вони є, які є, і якщо будь-хто хоче їх оскаржувати, то має на це повне право. Якщо говорити про сферу діяльності і саме роботу в комітетах, то ми бачимо певну тенденцію. Ми вивели топ найбільш запитуваних з боку політиків, народних депутатів комітетів. І, відповідно, тут же можна робити оцінку, наскільки це відповідає очікуванням суспільства. Тобто найбільш рейтинговий комітет, в якому працює найбільше народних депутатів, це комітет з питань бюджету, 37 депутатів. Далі йде аграрна політика, земельні відносини 28, податкова і митна політика 27. І якщо перейти до соціальних питань, суспільно важливих питань, то ми бачимо певне недоопрацювання, певна недоукомплектація комітетів, які стосуються потреб також суспільства і є не менш важливими. Це питання справ пенсіонерів, ветеранів, інвалідів. Лише 7 депутатів працює в цьому комітеті. І час від часу взагалі є питання щодо того, чи може комітет функціонувати, якщо окремі народні депутати вирішать його покинути, то не буде відповідної квоти. І інформатизація та інформтехнології. Освіта 9 тільки працює депутатів, сім'я, молодь, спорт 9, права людини, нацменшини, культура і духовність також лише по 9. Якщо говорити про сфери впливу, Тут картина теж не менш репрезентативна і цікава. Перш за все, комуністи разом з регіонами, з партією регіонів мають абсолютну більшість в 21 комітеті. Опозиція має більшість в 7 комітетах. І лише один комітет з питань чорнобильців, він має відносний паритет, політичний паритет. Після прийняття постанови за авторства Макеєнка, депутата Верховної Ради від партії регіонів, 18 квітня політичний вплив ще більше змінився на користь партії влади, що є також цікавим фактом. І якщо перейти до нашого експертного опитування, тут уже картинка зовсім інша, тому що вона стосується якісного аналізу. В експертному опитуванні брали участь експерти з різних сфер. Це парламентські журналісти, це аналітики, це політологи, це люди, які мають, їхнє ім'я має вагу. І список всіх експертів ви можете побачити в роздаткових матеріалах, а найближчим часом у нас на сайті. І воно проводилось до 1 червня, тобто дані доволі такі свіжі. 40 експертів брали участь у опитанні. Ми запитали перше питання, найважливіше, наскільки Верховна Рада є інституційно незалежним органом? Із 5 можливих балів Верховна Рада набрала лише 2. Тобто це означає, що більшість експертів погодилися з тим, що Верховна Рада не є повноцінно незалежним органом, в тому числі від виконавчих гілок влади. Також ми попросили структурувати впливи з боку різних інституцій, з боку парламентських фракцій, які мають найбільшу вагу під час розгляду тих чи інших питань. На першому місці, на думку експертів, президент України, на другому фракція партії регіонів, далі Кабінет міністрів, керівництво Верховної Ради, тоді йдуть опозиційні фракції і на останньому місці фракція Комуністичної партії України. На питання, чи голова Верховної Ради є самодостатньою політичною одиницею, наскільки він діє в залежності на власний розсуд, 72,5% однозначно відповіли ні і 25% скоріше ні. Тобто маємо таку специфічну думку експертів, людей, які впливають на громадську думку. Діяльність якої групи політичних сил була найбільш активною в парламенті? Тут також цікава статистика, тому що 40% відповіла, що і більшість, і меншість одночасно. Опозиція 27,5% і 12,5% не проявляли активність більшість та опозиція. Провладна більшість вважає 5%, що вони були активними в парламенті. Хоча знову ж таки, питання до наших експертів, що розумілось під словом активність, чи тільки виступ, чи вплив на законотворчість, чи прийняття рішень. Але результати такі. Ми запитали, чи відповідає діяльність партій Їхнім виборчим програмам під час роботи в парламенті. І от такі отримали результат. 5 – це була найбільша оцінка, найвища оцінка. Відповідно, Партія регіонів, «Батьківщина» і «Удар» на 3 з 5 відповідають своїм обіцянкам, і «Свобода», і КПУ, КПУ 4, «Свобода» 2. Щодо блокування парламенту. Я перепрошую, але всі наші експерти казали, що ми страшні терористи, тому що ми розробили анкету на 16 сторінок, і вона стосувалась багатьох організаційних, важливих законотворчих і потенційно важливих питань. Тому ще декілька хвилин вашої уваги. Щодо блокування роботи парламенту, 65% відповіли, що блокування може бути виправданим в разі, якщо це якісь короткотермінові акції. І 27,5, що це був вимушений засіб, тобто таким чином виправдано. І 2,5% тільки відповіло, що це припустимо.